Усім привіт! Отже, ділюся, як створити адвент-календар. Як ви знаєте, адвент-календар – це календар, коли десь за тридцять днів до Різдва кожен день ти отримаєш подарунок. І адвент-календарі бувають різні. Буває якісь солодощі, може бути щось для догляду за тілом, і, можливо, можна придумати собі ще щось. У мене актуальною темою є саме догляд за тілом. І це тема, на яку я, я виділяю гроші на їжу, на задоволення, там десь посидіти, випити кави, але на догляд я постійно ігнорую цю сферу. Тому мені зрезонувало саме адвент-календар на догляд. Але я подумала, чому е, я куплю такий, який мені запропонували, а мені щось там не подобається, наприклад. Це те, що я не обрала, мені потрібно щось для тіла, а, наприклад, крем для тіла, а там а, буде мило, яким я не користуюся, яке мені не потрібно. Отже, ділюся а, рецептом, як зробити адвент-календар того, що тобі максимально потрібне, і водночас а, з мінімальними ресурсами, і, і ще використати адвент-календар як спосіб самодисципліни, самоконтролю і покращити свою важливу сферу в своєму житті протягом місяця. Отже, перше, ви визначаєте, яка сфера для вас важлива. Наприклад, для мене це тіло. Друге, це а, ви розумієте, що мені потрібно для догляду. А, наприклад, що конкретно ти хотів купити, тому що тобі ну, це прямо по списку потрібно. І третє, зрозуміти, що буде розширенням вже існуючого рівня насиченості, яке є для цієї сфери. І четверте, це купити собі те, що максимально резонує з вами. І п'яте, <laughs> це протягом місяця кожен день користуватися цими продуктами для того, щоб покращити ту сферу в житті, яка для вас важлива. Отже, показую на прикладі тіла. Для мене є важливим догляд за собою. І хоча я виділяю гроші на насолоду, на їжу, і фінансових ресурсів наразі є недостатньо, але я прям відчула, що ця сфера для мене є пріоритетною. І коли я пішла в магазин, я зрозуміла, що, що мені не важливо, чи є в мене гроші, чи ні. Мені потрібно насичитись саме в цій сфері. Отже, показую приклад. Перше, що я купила, це те, що, що було потрібно, що, в принципі, я купую ча- часто м- кожен місяць, але те, що мені резонує. Наприклад, оцей гель для душа Хебе з запахом помаранчу. Я його люблю і я його, відповідно, купила.
Ватні диски для, для обличчя теж те, що є необхідно. А потім тим, що є для мене, в принципі, розширенням, те, що я не завжди використовую, тому що не завжди є можливість прийняти ванну, але це ось сіль для ванни. А в Хебе теж вона досить є дешевою. Ось, але прикол в тому, що я люблю з запахом, і я хочу саме той запах, який подобається мені. І е, ця сіль вже з запахом, але <laughs> я побачила ще дещо. Це спеціальна олійна суміш для того, щоб її можна додавати в сіль для ванни або просто використовувати в засобах для догляду. І вона теж коштувала досить небагато, називається Bath Oil, тобто для прийняття душу. І я вирішила, що це буде моїм розширенням на цей місяць. Звичайно, на цьому я не зупинилася, тому що є на Новий рік є певні набори. І можна вибрати щось таке, що і тобі потрібно, і водночас резонує з певним розширенням. Отже, наприклад, я побачила цей набір, який мені зрезонував, це пані Валевська. Десь я вже чула цю фірму, можливо, з дитинства. Ось, але я впевнена, що в будь-якому супермаркеті, як Єва, або теж є якісь такі набори. І м- тут просто чому я його обрала? Тут є такий парфумований крем для тіла. І е, я люблю в кремі для тіла, щоб він був максимально такий вологий, е, водянистий, нежирний. І е, цей крем якраз виглядав так, як мені потрібно. І е, велика парфумована, великий е, флакон. І е, водночас тут ще було на додаток такий маленький, маленький парфум. До речі, там вони дали мені ще спробувати парфуми саме цієї фірми, як воно пахне, тому що для мене це є важливим, як воно пахне. Мені важливо, щоб це, щоб мені запах подобався. І я зрозуміла, що, можливо, навіть цей запах мені не дуже подобається, але мені подобається інший запах. Я теж собі купила. І він коштує двадцять п'ять злотих чи щось таке, і, в принципі... Але в чому суть? Суть в тому, щоб максимально з'єднатися з тим, мені подобається цей запах, мені подобається ця упаковка візуально, мені потрібно те, що насичує моє тіло, насичує мою шкіру. А моя шкіра, наприклад, пересушується, ще щось. Тобто максимально зрозуміти свої потреби і наситити себе цим. І що ще я купила? Ще купила такий набір, <laughs> теж приємна ціна для волосся. Насправді для волосся я купую абсолютно інші, іншу косметику, я її вибираю. Це окремі фірми і це теж ок. Але я вирішила спробувати цей набір, де є теж шампунь, кондиціонер і щось таке ніби маленьке масличко для волосся. Я його вже пробувала, воно трошки жирне для мене, але все одно масло для волосся, мені здається, це класна штука для зими. Тому що волосся, коли мороз, воно пересушується і, відповідно, ти відчуваєш, що тобі його, ну, йому потрібен якийсь догляд, його треба закривати від морозу і ще, можливо, насичувати. І тут, до речі, <laughs> був ще один прикол, що коли я закінчила купувати, да, це, до речі, все з тим, що я купила, купила саме для косметики. І я вийшла в магазин, і я побачила отакий от прикольний, <laughs> прикольну шапку або прикольний, як це назвати, капюшон, або я навіть не пам'ятаю, як воно називається. <laughs> Ось так воно виглядає. А в чому прикол? Звичайно, він коштував грошей, і прикол в тому, що я насправді хотіла собі зв'язати такий капюшон. І я вже знайшла декілька різних моделей, як це можна зв'язати. Більше того, <laughs> пару тижнів я вже почала в'язати, я вже робила деякі варіанти. І тут, ви знаєте, просто такий момент, що я думаю, блін, це стільки часу зв'язати, тобі треба вгадати, щоб воно точно тобі підійшло. І я зрозуміла, що я не зможу з першого разу зробити його так, як мені потрібно. І хоча це теж були додаткові гроші, але я реально купила, можливо, трохи іншого кольору, ніж я хотіла, але з, з елементами шерсті, приємно, і мені сподобалося, як воно виглядає візуально, що взагалі майже неможливо для мого випадку. Тому в результаті я зробила ще таку покупку. А, чому мені, мені подобаються такі м, капюшони, да? Чому? Тому що коли в тебе довге волосся, і а, якщо ти його в шапку намагаєшся а, запхнути, воно обов'язково буде вилітати. А коли є такий капюшон, воно закриває, воно не дуже плотно прилягає, да? Тобто, можливо, потрібна десь якась защірка і так далі, але воно закриває повністю волосся, і я відчуваю, що моє волосся захищене, і я відчуваю ніби як під захистом. І тому мені <laughs> це прям дуже зрезонувало, і я це купила. А, але на цьому не закінчилися мої подорожі, і я зайшла в інший магазин і побачила а, такі прикольні, цікаві шкарпетки. А шкарпетки були різних кольорів, які мені подобаються, але вони були повністю синтетичні, з такими, якби, якщо тут видно, там були ще більше таке з бльостками, з бльостками.
Тобто повністю синтетичні. І там я трошки зависла в цьому магазині. Ще є акція, що ти купуєш два набори і отримуєш третій подарунок. На цій акції я провела, напевно, сорок хвилин, намагаючись знайти три пари, три набори, які мені подобаються. І це було насправді втратою часу, бо інколи ти маєш взяти просто те, що хочеш, і не, не думати про те, що ти зекономиш гроші, тому що в результаті ти нічого не економиш. Ну, звичайно, якщо вам потрібні три набори шкарпеток, то, <laughs> будь ласка, дивіться на ці акції. Але в чому прикол? Що вони повністю синтетичні, і я знайшла такі, які м, теж з бльостками, і вони е, мають трохи котону. І я переживала, що мені буде дуже некомфортно, тому що е, я не люблю синтетичні речі. Але е, коли ти взимку носиш е, колготки, райстопи польські, <laughs> коли ти взимку носиш колготки і е, отримаєш, ну, носиш шкарпетки поверх колготок, то е, ці шкарпетки зазвичай, е, ну, тобі вже все одно, чи вони синтетичні, чи вони е, з котону. І я побачила там повністю синтетичні і такі класні чорні або там фіолетові. І я подумала, блін, це найкращий варіант одягти на капронові е, колготки. Ось, тому в результаті я купила ось такі з котоном, не було мого розміру, тому я купила тридцять дев'ять сорок два. Але ви знаєте, ну, воно досить навіть непогано, і я задоволена, що купила саме те, що мені потрібно, тому що я купила три кольори, білий, ну, якби світлий, такий рожевий і чорний. Чорний класно підходить для чорних колготок, і різні підходять для інших колготок. І коли вони синтетичні, то, відповідно, більш захищена нога виглядає, коли ти одягаєш, наприклад, сапоги на колготки. Ось, і, ну, ви розумієте, про що я говорю, <laughs> ті, хто це роблять. Тобто виявилося, що дуже прикольно. Ось такий ось рецепт, як зробити собі приємно. В чому прикол саме адвент-календарю? Тому що адвент-календар – це кожен день ти відкриваєш, ну, якщо це класичний адвент-календар, ти відкриваєш і отримаєш якийсь сюрприз. Так, в цьому адвент-календарю немає сюрпризів. Але якщо ця тема для вас є, наприклад, якась тема, яка прям дуже ти від неї увагою втікаєш, як в мене це догляд. Це означає, що кожен день я ну, просто банально можу забути, не витратити час на те, щоб подивитися на себе в дзеркало, на те, щоб якби приділити увагу там шкірі, на те, щоб приділити більшу увагу догляду. І таким чином тридцять днів, коли почнеться адвент-календар двадцять четвертого, по-моєму, двадцять четвертого грудня, листопада, двадцять четвертого листопада, я почну всім цим користуватися, в тому числі цим гарним запахом. Ви знаєте, він мені нагадав, це пані Валєвська нагадала мені а, нішеві парфуми Сальвадор Далі.
До речі, вони теж класні, треба буде їх пошукати. Але прикол в тому, що, звичайно, нішеві парфуми, якщо ви можете собі дозволити, обов'язково, якщо ті, що подобаються, важливо. Але якщо не можете дозволити собі нішеві парфуми, то навіть просто важливо знайти свій запах. Той запах, який подобається вам, тому що запах дає максимально, максимальний конект з собою. Ось, тому питання в тому, що всім, всіми цими речами протягом місяця, кожен день, ну, можливо, не кожен день, я буду користуватися і згадувати, приділяти увагу і згадувати, що для мене ця тема важлива, що я хочу, щоб мені було комфортно, я хочу, щоб візуально все було красиво, да? Тобто я займаюся доглядом за своїм тілом. Ось, тому ось такий ось, можна сказати, коучинговий підхід до створення адвент-календарю. Якщо а, ви хочете саме зрозуміти, яка сфера для вас є важливою, то рекомендую зробити колесо балансу. А, я опублікувала в інстаграмі на своєму аккаунті, можете пошукати, можете знайти інформацію в інтернеті, але якщо ви хочете зробити персональну коуч-сесію, де подивитися всі сфери свого життя і які сфери, на які потрібно максимально звернути увагу, прошу пишіть в директ, дам знижку на коуч-сесію. Отже, сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою. Пишіть свої коментарі. Бажаю вам обов'язково знайти те, що з вами резонує, незалежно від бюджету, витрачати кошти, вкладати в те, що вам дає максимальне задоволення, максимальне з'єднання з собою і максимальний кайф. Звичайно, ми включаємо мозок, але для жінки важливо, що насолоджуватись. І це найважливіше. Звичка формується за тридцять-сорок п'ять днів. Тому, якщо у вас є сфера, яка випадає з уваги, і щось таке, що ви робите для догляду, або не робите, уникаєте, тридцять днів продовжуйте це робити кожен день. І обов'язково це входить, війде до вашої рутини і до ваших ритуалів кожен день. Отже, успіхів! Па-па!